Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні неділя двадцять, яке? <laughs> двадцять дев'яте, здається, жовтня. Я підключилась, щоб показати вам свою п'яту готову роботу у рамках проекту «Зв'яжи, зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Тобто я виконала свій план мінімум, максимум, <laughs> ну, мабуть, мінімум, тому що впродовж проекту в мене з'явилися ще плани, і я сподіваюся, що я зможу виконати і план максимум до кінця нашого, до кінця проекту. Багато разів я вжила слово проект, ну вже <laughs> вибачте. Отже, шапка готова. Ось так вона виглядає, вона ще не випрана, я її просто трішечки відпарила, тому що е, зараз будете дуже здивовані, я зняла на неї типу міні-майстер-клас, ну це швидше така інструкція е, з характеристиками, замірами. Я не в'язала її е, попетельно з вами, я просто розказала, скільки петель я набирала, скільки рядків сантиметрів я в'язала, яким чином робила збавляння і, в принципі, як я роблю розрахунок, робила розрахунок, <laughs> назвемо це так. Шапочка готова, на чоловіка приміряла. Ще єдине, що мені треба знайти бірку для того, щоб ось тут пришити. По-перше, скріпити, щоб відгин не скочувався, а по-друге, щоб чоловік міг, як він сказав, і серед ночі з просоння одягти шапку. Не знаю, на що йому це робити, <laughs> але нехай буде. Ось так. Ну, бачите, і дітям, і чоловікам треба помічати перед виробів, щоб вони не плутались. <laughs> Ось так. Шапка готова. І далі в мене в планах, ось я вже розмотала залишок пряжі, що в мене залишився від в'язання шапочки Златі, і це будуть рукавички для неї. Я буду набирати на додаткову нитку, як, як я вже казала, буду в'язати рукавички, а вже далі манжетик побачу, якщо в мене вистачить цієї пряжі, то будуть манжети з цієї пряжі, якщо ж ні, то я щось підберу. Слава Богу, в мене в запасах є <laughs> вдосталь пряжі. Цю я використаю на якусь там маленьку вишивку поверху рукавичок, щоб позначити, ну, в принципі, вони будуть однакові, але щоб так, де права, де ліва позначити. І все, я підготувала пряжу, підготувала собі спиці, ось ці номер три.
І буду в'язати. Буду я це робити швидше за все завтра, вже в понеділок. Сьогодні відпочиваю. Ось ці рукавички, і далі в мене буде такий тиждень рукавичний, <laughs> мітенково-рукавичний, тому що маю зв'язати дві пари рукавиць Златі, одні собі і мітенки, чи ні? Мітенки я вже зв'язала. Ні, три пари рукавиць мені <laughs> треба зв'язати. Тому що одні я вже зв'язала собі мітенки, і тепер з Drops Lima мені треба собі і Златі зв'язати рукавиці, і ось ті Златі з мериносику. Ось такі от справи в мене. Побачу, що в мене буде виходити, потім буду до вас підключатися. Я ще зробила невеличке зовсім замовлення. Згадала, що це ж у Drops Alpaca Party. Замовила собі ще три моточки Drops Lima. Все для того, щоб зв'язати вже в наступному сезоні, мабуть, або на наступний сезон. Ну, подивлюся. Ще шапки, бо в мене залишилась, ну, бачите, я вив'язую залишки, називається. У мене залишилась ще пряжа різних відтінків там, і я її хочу використати. Ті відтінки між собою мені не поєднуються особливо, тому я дозамовила такі два нейтральних і хочу з них потім зв'язати собі, собі, Златі, чоловіку ще шапочки. І замовила два моточки Drops Air. Це така моя, знаєте, була блакитна мрія. Дуже я хотіла спробувати давно цю пряжу, і я ось замовила собі два моточки Drops Air. Хочу собі ще на зиму зв'язати шапку. Да, маю я багато пряжі, але от дуже мріяла я давно про цю пряжу, про Drops Air, і все ж таки вирішила зробити собі такий невеличкий подаруночок. Тому так, коли вже вона прийде до мене, я робила е, замовлення на сайті Drops. От не скажу вам, я ось тут підпишу Drops, щось там. <laughs> Дівчинка робить спільні закупки пряжі Drops, і в неї ще інші є варіанти пряжі і спиці. Я вже колись замовляла в неї пряжу, так і замовила цього разу.
Ось такі от справи. Пішла я займатися хатніми справами, кухонними швидше, а до вас підключусь вже, мабуть, завтра, покажу, що я розпочала чи розпочинаю. Бувайте! Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, друге листопада. І <laughs> я планувала підключатись до вас майже кожного дня, але як зробила перше підключення в неділю, так і роблю <laughs> сьогодні. Я так думаю, що це відео сьогодні вже і вийде, воно буде досить коротеньким, але ну, хочу його випустити, щоб не затягувати, і вже звітне відео ви побачите на наступному тижні. В цьому відео, яке присвячене спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», я не пам'ятаю, який це третій мій звіт, мабуть. Я вам покажу ще дві, ні, ну да, дві готових роботи і третю в процесі. Це роботи, які я, в принципі, не заявляла на початку, але так як в мене пряжа з попередніх робіт залишилась, то я вирішила дов'язати такі ніби комплекти. Комплектами я вам зараз це показувати не буду, але покажу, що в мене є готово. Отже, я вам в попередньому підключенні показувала моточки мериноса, які залишились від златиної шапки, і казала, що буду в'язати рукавички. Ось я їх зв'язала. Це рукавички на златку, вони такі, скажімо, демісезонні, досить щільна в'язка вийшла, в'язала я їх спицями два з половиною, хоча шапочку в'язала спицями номер три. Я ось тут спробувала, і щось мені на спицях номер три воно не пішло. В'язала таким же ось цим пальчиком, як я в'язала і свої мітенки. Тут закривала, здається, кожну другу, як, як його сказати, одну пров'язувала, потім дві разом, одну дві разом, одну дві разом, а в наступному ряду вже по дві пров'язала. Так мені захотілося. Тут я робила збавляння, як роблю на <clears throat> шкарпетках, але тут мала кількість петель, тому не вийшов настільки округлий ось цей, скажімо, верх рукавички, але в нас же і пальці, так? Вони не так, як на шкарпетці, а іншу мають конструкцію долоня, ніж нога, тому ніби таке загострення і непогане. Пішло на ці рукавички, здається, п'ятдесят грамів, от все те, що в мене залишалось. У мене там Залишилось зовсім малесеньких два клубочки. Я навіть боялась, що мені не вистачить ось цієї рожевої і той залишок ем, сіро-бежевої є. І я вам показую ці рукавички випраними і відпареними неспроста, хоча я казала, що не буду показувати ще повністю готові роботи, а все тому, що ця робота ще не на сто відсотків готова, тут ще буде вишивка. Ось так, ну, права, ліва, і ось тут згори на рукавичках буде вишивка. Єдине, що я вам поки що не, не скажу, яка. По-перше, я ще сама не знаю, я обираю, і я не знаю, що в мене вийде, тому буду пробувати, але <clears throat> для позначення правої і лівої рукавички, і ну, щоб цікавіше було, я зроблю тут невеличку вишивку. Ось такі в мене вийшли гарнесенькі рукавички для Злати. І з залишку пряжі Drops Lima від моєї шапки я казала, що зв'яжу рукавиці собі. Я це зробила. Ось така пара рукавиць у мене вийшла. Зараз я вам її одягну, покажу, як це виглядає на руці. Ось так одна і ось так друга. Отакі рукавички у мене вийшли. Я <laughs> добре, що зробила тут манжету сіру, бо в мене б не вистачило пряжі. В мене теж залишився маленький клубочок, зовсім маленький, і мені того клубочка якраз е, вистачить на помпон для моєї шапки. <clears throat> Помпон також буде сіро-блакитно-молочний. <clears throat> Перепрошую. Ці рукавички я дов'язала вчора. Жакард використовувала ось цей, він є на шапці. Ось цей на шапці в мене не вийшов, я там зробила помилку, тому його там немає, але мав ще там бути такий елемент. На рукавичках в мене тут вийшло ніби все, але все б нічого, але <laughs> я, я допустила помилку, навіть дві. Ось цю рукавичку я в'язала першою, тут все ніби йшло круто, все чудово. Ось тут я останніх, скільки? Один, два, два рапорти, бачите, збилася. Ось тут в мене правильно йдуть сірі е, петлі, а ось тут неправильно. Е, ось ці дві петлі я швидше за все, ну, щоб не нервуватись просто, Просто вишию тут блакитною ниткою, а тут сірим повишиваю. Ця рукавичка ніби все нормально, все добре. Почала я в'язати другу, теж все йшло як по маслу. Я себе налаштувала на те, щоб бути уважному, уважною вже в цьому візерунку. І особливо уважні можуть побачити, що допустила <laughs> помилку в цьому. Я не пров'язала ще один ряд візерунку. Тобто в мене над цією білою галочкою мало бути три сірих і потім аж одна сіра. Я пропустила тут один ряд, але чоловік сказав, що цього взагалі не, не помітно. Най вже буде так. Я це зрозуміла, коли закривала мисочок, якщо це можна так сказати, рукавички, тому не захотіла я вже це все розпускати, перев'язувати. Це рукавички мені, хай буде так. Була в мене ще думка ось тут вишити, ну, ще якийсь елемент, але, мабуть, я робити цього не буду, бо, ну, воно і так видно, що це комплект буде до шапки. Тут все одно буде рукав куртки і, в принципі, буде непогано. В'язала я ці рукавички спицями номер три з половиною. Причому жакард я в'язала також спицями три з половиною і на тій же кількості петель. Ось так на вигляд, начебто все ок, але всередині все ж таки мене трохи, знаєте, так, ну, я відчуваю, що воно не зовсім вільне. Воно не давить мене нічого, ось бачите, тут ще є місце, але так відчувається. Можливо, через те, що, ну, як мінімум, тут два шари. Але я намагалася робити такі вільніші петлі і, в принципі, непогано. Я від... випрала вже їх, відпарила, і ось ці рукавички, скажімо, я вам показую, ну, майже готові, за виключенням ось цього, що я тут переставлю, скажімо, місцями петлі. От такі в мене дві пари рукавичок готові. У мене є, виходить, два комплектики, навіть три вже комплекти, тобто мітенки до сірої шапки, ці рукавички до златиної рожевої і ці до моєї шапки з дропсліми. І я ще, як я анонсувала, мабуть, в минулому відео чи в минулому підключенні, я вже не пам'ятаю, я розпочала ще одні, не знаю, що вам буде видно, це такий фіолетовий колір, темно-фіолетовий, може навіть баклажановий. Я розпочала рукавички ще для Злати до її зимової шапки з дропсліми.
Вона в нас ось такого, здається, приблизно кольору. Рожевої тієї пряжі не залишилось, але по шапці, я вставлю десь вам тут, по шапці жакард ось таким фіолетовим кольором. Я в'яжу рукавички з тієї фіолетової пряжі, в мене її вдосталь. Ось в мене цілий моток був, і тут, здається, була половинка, або вже навіть більше половинки. В'яжуться ось такі рукавички для Злати. Я вже на етапі тому, що буду відділяти пальчик і в'язати рукавичку вгору. Тут ще роботи небагато, якщо, наприклад, прирівняти до цих, ось так, то роботи ще мені небагато, і сьогодні все можливо, що я... Ці здаються такими довгими, якщо чесно, через те, що вони е, ну, такі вузенькі, ніби по ручці. Там є трошки запасик, але вони більш по ручці. Ось ці рукавички вільніші будуть. Е, і що? Ну, сподіваюся, що сьогодні я зможу їх дов'язати, е, вже показати вам готову роботу. Так як в мене рожевої пряжі не залишилося, я вам казала, що планую трошечки переробити ту златину шапку, переробити в ній маківку. Я подивлюсь, заберу її в мами, подивлюсь, якщо після переробки в мене залишиться трішечки рожевої ліми, то я по рукавичках, так як типу тут, позначу праву-ліву і щось тут вишию. Якщо ж в мене тієї пряжі не залишиться рожевої, то я використаю ось цей меринос. Він в мене ще є, як я казала, ну, на вишивку там вистачить. І просто ось цим рожевим мериносом зроблю невеличку вишивку. Тим самим ніби з'єднаю комплект і плюс позначу праву-ліву рукавичку. В'яжу спицями три з половиною, ось цими, в цьому випадку ось цими Adi Novel. Тросик мені вісімдесят за короткий, але рукавички маленькі, тому нормально. До речі, на ось ці рукавиці я їх ще не важила, бо вони капулечку ще вологі. Пішов моток п'ятдесятиграмовий ось цієї блакитної дропсліми. Ну і тут трохи білої, зовсім трохи, і цієї трохи. Я потім зважу і скажу вже, скільки точно пішло пряжі на ці рукавички. Ну, тут піде зовсім трохи, бо я ж кажу, рукавички дитячі.
Ось такі у мене <laughs> результати і плани. Я дуже, чесно, дуже собою задоволена, тому що я, ну, я колись казала, що я не дуже полюбляю в'язати шапки, рукавички. Ну, тут, бачите, прийшло до мене супер натхнення. Я з задоволенням зв'язала чотири шапки, шаль і пару мітинок, і вже дов'язую третю пару рукавичок. Тобто, ну, <laughs> я крута. Так, я крута, я скромна, я крута. Я собою задоволена, я не перестану дякувати Оксанці за е, такий спільний проект, який е, стимулював, е, надихнув і, знаєте, е, ну, я, скажімо, не женусь за подарунками, але ось ця така е, азарт, <laughs> він все ж таки е, є рушійною силою, як мінімум для мене. Е, трохи такий азарт, щоб дов'язати, щоб завершити все в срок, така, знаєте, це синдром відмінниці, щоб все встигнути. Трохи маємо такий грішок, <laughs> але він, бачите, в цьому випадку мені на користь. Тому я собою задоволена, я дуже чекаю вже звітні відео, такі, знаєте, узагальнюючі відео дівчаток, бо дивишся відео, тут одна шапочка, тут друга, не зовсім ще масштаби, знаєте, зрозумілі, хоча багато дівчат понав'язували ще й більше за мене. І дуже хочеться вже завершити до кінця такі деталі, там бірочки попришивати до своїх виробів і показати вам також вже у заключному відео. Тому йду зараз працювати над цими рукавичками. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, вам було цікаво. Я ще так обмовлюсь кількома словами. Цей проект стимулював мене не лише на в'язання цих прекрасних виробів, а ще й на зйомку таких, знаєте, я не можу сказати то майстер-класом, майстер-клас, назвати то майстер-класами, в мене просто язик не повернеться. Зйомку таких е, інструкцій по в'язанню двох шапок, і у планах в мене буде потім е, також інструкція на в'язання ось таких дитячих рукавичок е, і на в'язання мітинок, таких сірих, як я в'язала. Вони, в принципі, е, нічим не відрізняються по конструкції, але, не знаю, може я це все в одне відео включу, побачу, як в мене карта ляже.
Ось такі от справи, тому по завершенню проекту, коли вже будуть виставлені, буде виставлений мій звіт, можете очікувати на такі міні-інструкції, там по десять хвилин буквально кожна, на в'язання шапок, рукавичок і мітинок. На цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, перегляди. Дійсно, на, <laughs> мабуть, сезон просто, бо на аксесуарне відео досить багато переглядів. Я сподіваюся, що ви в безпеці, що ви здорові. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Бувайте! До наступних відео!